Безпілотник СБУ осліпив російську ППО. Дрон спецслужби наробив неприємностей росіянам у Курській області. БПЛА виявив та вивів з ладу російську радіолокаційну станцію «Каста» біля населеного пункту Гир'ї Беловського району Курської області.
Опять же начинается.
За даними російської пропаганди, така радіолокаційна станція може виявляти навіть літальні апарати на гранично малих висотах, але дрон СБУ чомусь прогавила. Раніше стало відомо, що українські безпілотники успішно атакували електричну підстанцію у Курській області. СБУ поширила відео моменту атаки на енергетичний об'єкт. Також у мережі опубліковане відео, яке свідчить, що підстанція горить вранці 29 вересня. Міноборони РФ запевняє, що усі повітряні цілі збили, але чомусь декілька населених пунктів деякий час залишалися без світла. Губернатор Курської області Роман Старовойт заявив, що вранці 29 вересня із безпілотників скинули вибухові пристрої на підстанцію, у результаті чого без світла опинилося 5 тисяч населення.